Доброго дня! Я рада вас вітати в стінах нашого навчального закладу Вінницький центр професійно-технічної освіти переробної промисловості. Хочу вас ознайомити з нашою лабораторією кухнею. Лабораторія кухня оснащена професійним обладнанням. Це професійні витяжки, електричні плити, підведене водопостачання, також є водовідведення, все обладнання заземлене. Біля електричного обладнання лежать діелектричні коврики, є вогнегасник. Учні здобувають тут професію за кваліфікацією кухар третього розряду та кухар четвертого розряду. Також в лабораторії кухні проводяться перевірні роботи, кваліфікаційні державні роботи, захист творчих робіт, де здобувачі освіти здобувають кваліфікаційний розряд за здобуті знання і вміння. Наші учні разом з майстрами виробничого навчання в цій лабораторії готують страви та різні смаколики і відправляємо їх на передову для наших військових. Тож запрошуємо вас в державний навчальний заклад Вінницький центр професійно-технічної освіти переробної промисловості.